Зміни на ринку праці. Жінки у пріоритеті освоюють чоловічі професії. Верстатниця, слюсарка, водійка, навантажувача. І це ще не весь перелік спеціальностей, які зараз здобувають українки. Через війну дедалі більше бракує чоловічих рук на ринку праці. До прикладу, на підприємстві з виробництва сіток та огорож на Буковині у цехах нині працює понад тридцять жінок із різних регіонів. Їх не лякає ані фізичне навантаження, ані умови. На власні очі це бачила Ольга Лучик.
Валентина з шостої ранку на ногах, їй шістдесят два роки, операторкою зварювальних робіт стала два роки тому. І жодного дня про це не пожалкувала.
Варю фіртки, рамена для фірток, стовпчики анкерні. Передаю, чистю болгаркою всі зачищаються і передаю їх далі хлопцям. Вони фіртки вони варять сітку, а анкерні стовпчики я передаю зразу на покраску.
Вправності рук працівниці можна лише позаздрити, та й самій Валентині робота подобається. Працює в парі з механізованим напарником.
Робот Вася. Ну так що зразу я прийшла і подивилася на нього і сказала, це робот Вася. І все. І говорю сама до себе з ним. <laughs> Приходять не раз питаються, з ким ви розмовляєте, я з Васем розмовляю. Прошу його, щоб він працював у мене все.
А в сусідньому цеху трудиться Світлана. Жінка переїхала на Буковину з Краматорська Донецької області. На цьому виробництві вона перша водійка навантажувача. Обов'язки виконує лише третій тиждень, але складнощів у роботі майже не виникає.
Я до цього працювала на заводі машиністом крана. Так що для мене це не дуже. Плюс водійське посвідчення у мене є. Так що для мене це не дуже. Є, є якісь певні складнощі, це е, маневри якісь робити. Це ще треба набувати якогось досвіду. Ну, не все зразу робиться.
Валерія теж не мала досвіду на виробничих підприємствах. У рідному Кривому Розі керувала рестораном. Півтора місяця тому евакуювалася до Чернівецької області. І ось уже освоює нову професію.
Намагаюся навчатися. В мої обов'язки входить ведення складу, обліку, а також координування роботи співробітників. Якщо ресторан – це така міні-версія отакого великого виробництва, процеси схожі, але тут вони складніші, ніж в ресторані.
Нестача робочих рук у тилу – проблема, яка виникла після повномасштабного вторгнення. Жінки все частіше опановують так звані чоловічі професії. Працівниці не скаржаться на фізичну втому чи навантаження, вправно виконують усі роботи виробничого процесу. Тут майже безупинно виготовляють огорожі, стовпи, хвіртки, сітки та інші вироби з металу. До війни у виробничих цехах підприємства працювало лише п'ятеро жінок, а нині за цими верстатами їх уже три десятки.
У нас жінки працюють операторами верстатів, жінки працюють е, контролерами якості, водіями навантажувача, <laughs> інженерами-конструкторами, е, укладальниками-пакувальниками. Е, Наприклад, на водії навантажувачі раніше не працювали жінки, вони зараз працюють на цих посадах і досить, досить успішно не справляються з роботою.
Професію Наталі можна вважати центром виробництва. Жінка – інженер-конструкторка. Розробляє різноманітні деталі механізмів.
Люблю креслити і люблю це втілювати в життя. Подобається, що це не тільки креслення на, ем, на папері чи на екрані, це ще і деталь, яку можна і потримати в руках. В нас обладнання з числовим програмним керуванням, і ми пишемо програми, коди, які використовуються для порізки листів, труби, металевої продукції.
За даними Мінекономіки, торік майже кожне друге підприємство зіткнулося з кадровими труднощами. Основні причини – мобілізація та міграція. На цьому підприємстві чекають жінок не лише з Чернівецької області, а й з інших регіонів України, котрі бажають навчатися і працювати.
Ми дуже шановливо ставимося до них, намагаємося зробити їм різні умови від одежі, костюмів до окремої роздягальні, до теплого, теплих умов праці, до теплого цеху. Це все щось вже зробили, що ще робимо, докупляємо там якісь модульні будиночки, щоб вони могли там погрітися на деяких робочих місцях. Але взагалом у нас іншого виходу немає, як залучати жінок, тому що, на жаль, багато чоловіків нам не вистачає. Тобто з колективу триста п'ятдесят людей, нам десь ще сто людей потрібно.
І охочих опановувати нові професії щонедень більше є. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.